Чому психічно здорову людину тягне на природу? Здорова людина відчуває: в місті суєта, правила, чужі ритми. А в лісі, біля річки, в полі – свобода. Там не треба прикидатися, поспішати, відповідати. Можна просто бути. Якщо тебе тягне до дерев, води, тиші, значить, твоя психіка в нормі. Вона шукає те, що є природним: повітря замість бетону, спокій замість стресу, простір замість клітки. Хвора людина біжить у шум, у натовп, у залежність, лиш би не залишатися із собою. А здорова, навпаки, їй добре там, де тихо, де немає зайвого, де можна відчувати, а не просто терпіти. Так що, якщо хочеться в ліс, радій, ти ще не зламався.